Всім доброго дня. Мене звуть Oleksiy Musiyezdov. Я програміст. Перед цим я був 25 років, навіть більше, соціологом, дослідником, викладачем. Я є доктором соціологічних наук, але в якийсь момент я вирішив, що треба змінювати своє життя. Я перевчився, став програмістом і вже майже 5 років працюю як програміст. І я вирішив записати серію невеличких роликів. А чому? Тому що я маю досвід, який мало хто має, і він може бути цікавий вам. По-друге, розповідати я вмію, це моя професія, принаймні була. І по-третє, мене на інтерв'ю часто запитують питання, які дуже часто повторюються. І я, власне, хотів би на них відповісти тут, можливо, для того, щоб не доводилося потім повторюватися. Тобто слідкуйте.